Прислали Swipower, а то я зразу порівнюю зі своїм трупіком. І хочу ввести нову систему вимірювання продуктивності чи, чи, чи енергоємності інверторів. От дивіться, це мій трупік, його колись хтось забув забрати, заодно заглянемо всередину, як воно виглядає, він випалений в хлам. І тут спалений процесор на процесорному модулі, тому його не ремонтували. І тому його, напевно, мені і залишили. Але мова не про то. Зверніть увагу на потужність. Це є два і п'ять кіловата, а знизу, отак от писками разом ставлю, а хвіст довше, це є двотисячка. Правда, тут написали, що це є C N S Power, а тут не написали. Але по суті вони, напевно, є ідентичними. Так от, якщо брати перерахунок потужності на розмір, тут є тридцять сім сантиметрів. На два з половиною кіловата це нам дасть шістдесят сім ватт на сантиметр. А якщо взяти цей більший, сорок сім сантиметрів, і потужність два кіловата, то в нього всього-навсього сорок два вата на сантиметр. От вам густина потужності. Ну, це жарти жартами. Ми ж хочемо подивитися на ось це, що будемо пробувати ремонтувати. Не факт, що вони однакові, зараз ще морди покажу, вони можуть бути різними. Та, вони різні. Різні в тому плані, в першу чергу, що цей нижній має зарядку. Це і пояснює його збільшення розміру. Це для мене сюрприз, бо хотів висміювати людей, які написали, що акумулятор заряджає, а назад струму не видає. Заряджає, бо є зарядка. Колись ми бачили ще іншого китайця, де я мотав дроселі, який після ремонту попрацював недовго, заводський брак. Там мені поганий лак попався, поганий дріт, лак облазив на ньому. Будемо дивитися, чому він не видає двісті двадцять назад, не дивлячись на те, що заряджає акумулятори. Морди відрізняються через наявність зарядки, це зрозуміло. По два вольтметра, на тому, що з зарядкою вхід двісті двадцять і трошки більше світлодіодів. Ну, але якщо врахувати, що тут є зарядка, то особливо порівнювати немає чого, бо це різні пристрої. Раз він заряджає батарею, значить короткого по входу немає, бо інакше би гуділо, стріляло. То була зарядка конденсатора. А якщо стати на запобіжники, то можна зрозуміти, що вони пробиті, спалені. Тобто, значить, в нього є коротке понизу. А якщо в нього є коротке понизу, то давайте дивитися, що в нього робиться поверху. Десь ось тут до реле нам треба зловити вихід двісті двадцять з шатківниці.
Гоба, а тут коротке. Отже, він теж спалений на сукісь по діагоналі від низу до верху або навпаки. Ось він є процесор. І навіть буду пробувати залізти щупами без повної розборки, щоб зрозуміти, чи не пробитий процесор, чи є сенс взагалі його розбирати. Бо прошивочки на пік ми не знайдемо, модулі тут не типові, переробляти ніхто не буде бавитись. Хотів відключити клему від реле, щоб виключити варіант замикання в колах комутації. Потягнув за дріт. Ось воно, Китай, китайський обжим. Клема залишилася в мене на клемнику. Так і живемо. Як не крути, це є Китай. А ось і клема сама, обжата, все по правилах. Тільки якось так не дуже. Клему переобжав. Коротке по виходу, без сумніву, залишилося. Значить, вихід пробитий, транзистори силові пробиті. Що в нас відбувається тут з низьковольтним блоком? По входу, звичайно, нічого. І по виходу нічого. Тобто, виходить, що просто спалені запобіжники. Це конденсатори. Низьковольтна повишайка, по ідеї, теж ціла, просто спалені запобіжники. Коротке по живленню модуля вроді якби відсутні. Тобто є шанс, що процесор буде живий. три і три вольта не пробиті, вхід, напевно, п'ять або десять не пробитий. Гарно, є сенс розбирати далі. Подивимося, що пробито по виходу, і є шанси його оживити. З другою клемою ситуація аналогічна. І пам'ятаю цю дурацьку конструкцію, для того, щоб відкрутити клему зарядки, треба демонтувати вентилятор. А вентилятор демонтувати не так просто. Треба ще й передню панель знімати. А ну, чуть-чуть вистачило. О, ні, залізо без зйомки. Файно. Низ плати зміцнений додатковими китайськими дротами і купою припою. Ну, не так, щоб зле, має право на існування. Шатківниця Total. Тут всі чотири транзистора пробиті. Тому шансів не так вже й багато. Низ, конденсатори, конденсатори, друге плече, то конденсатори. Низ виглядає живим, тільки запобіжники. Добре, мусимо спробувати. Першим етапом мені треба зрозуміти, чи запускається перетворювач, чи буде висока напруга на ді сі шині. Отже, сорок два вольти там є, це, напевно, залишкове, значить буде. Запускаю пристрій. чотириста шістнадцять вольт напакувало. Гарно.
Тепер транзистори. Вставляю собі по одному запобіжнику, запаюю собі по одному транзистору, точніше два транзистора півплеча, так я і не спалю і зможу подивитися, чи є рух. Бо без півмоста в мене не буде руху на інших транзисторах. Є прямокутнички, бомба. Не буде руху, бо не буде живлення. Живлення побудоване так, що без транзисторів моста пів, півмоста не будуть заживлені. Це ми маємо перемикання полярності. А тепер два канала з шимом мають бути. Мають бути два канала з шимом. Є шим пакує і останній канал. Якщо і тут є рух, то можна запаювати транзистори. Ну, ура! Здається, цього разу повезло. Ну і залишилось перевірити в роботі. Для того вмикаю байпас двісті двадцять. Пішла зарядка. Виходу двісті двадцять немає. Вмикаю пристрій. Так, а чо лямпочка в нас не світиться? Напевно, подовжувач виключений. Так. Добре, пристрій у нас включений. чотирнадцять і чотири, йде зарядка. Перехід на акумулятор. Працює від акумулятора. Перехід байпасом, пішла зарядка. Є. Тепер калориферок, щоб перевірити потужність. п'ятсот ват плюс двісті лампа. Гоба! Напруга просіла. Працює. Даю ще п'ятсот ват, буде кіловат двісті. Ще просіла напруга. Працює. Акумулятор мій слабонький. Я би не хотів його мучити. Чути, що включилися вентилятори інвертора. Вихідна напруга в межах норми двісті двадцять три вольта. Зняв п'ятсот ват. Напруга чуть піднялася. Зняв ще п'ятсот ват. Еть, ходи сюди. двісті тридцять вольт положених. Файно. І ще раз зарядка пішла. При виключеному інверторі воно працює байпасом, тобто якщо включена зарядка, то вихід заживлений, при виключанні двісті двадцять і виключеному інверторі воно вимикається. Пристрій працює. Пакую, тішу власника.